Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини п'ятниці двадцять сьомого січня. Яким був останній день робочого тижня, ви дізнаєтесь за мить. Далі коротко про головне. Вибух газового лічильника сколихнув Суми. Жителі села Кімличка вимагають дозвіл на привласнення землі, кому вже віддали території. Один із сумських дитсадків залило фекаліями. Черговий вибух у Сумах. На Холодногірській тридцять три дріб один розірвався газовий лічильник. Увечері мешканці дев'ятиповерхівки почули потужний вибух. Через кілька хвилин люди відчули різкий запах газу. Близько двохсот мешканців посеред ночі евакуювали. Напередодні вибуху на цьому будинку встановлювали загальний газовий лічильник, незважаючи на протести мешканців.
Близько двохсот мешканців цього будинку посеред ночі на вулиці. Кажуть, із дому повискакували хто у чому був. Дехто з маленькими дітьми на руках. Близько десятої вечора тут прогримів вибух.
Жена побежала посмотреть, что здесь, а потом мне звонит: срочно выходи. Ну, а дальше уже милиция начала стучать в дверь, всех эвакуация.
Люди шоковані, кажуть, вдень їм встановлювали загальний газовий лічильник, хоча вони активно протестували.
Мы были против, мы подписывались, что были против. Сегодня я шла, это им все говорила, что мы все против. Они сказали, у вас дали добро.
На місці працюють копи та рятувальники. Епіцентр вибуху – газовий лічильник. Його встановлювали ззовні будинку, тож споруда не отримала значних пошкоджень. Постраждалих також немає. Проте люди у паніці. Кажуть, в їх оселях досі стоїть запах газу.
Открыла дверь входную, посмотрела, слышу, газом пахнет. Я бегом до соседей. Надо предпринимать меры какие-то. У нас в городе сколько уже происшествий таких. Надо бдительно относиться к этому. Один человек сделал, а мастер должен проверить был.
Халатність. Саме більше халатність, і ніхто ні за що не відповідає.
Правильно.
Та я сам ходив до них, вони сказали, що наш старший розрішив. У нас старший є в домі.
А він провірив?
Він, як кажуть, рішає за всіх.
Уже за годину людей пустили до квартир, порадили добре провітрити помешкання. Зранку усе місто переполохане. Прокуратура висуває шокуючу версію. Вибух був навмисним. Хтось підклав гранату.
Невідома особа поки що шляхом віджимання нижньої частини цього ящика встановила там саморобний вибуховий пристрій, основу якого складав запал, бойовий запал до гранати, чеку від якого ми знайшли за сорок метрів від місця вибуху.
Вибухом було пошкоджено лише даний облаштований пункт, тобто ящик і дві газовідвідні труби. З однієї з них зірвало заглушку, внаслідок чого розпочався витік газу середнього тиску.
У Сумигазі ж твердять, у трубі газу не було, як і не був встановлений лічильник. І одразу ж знаходять винних у вибуху.
Вибух стався на байпасній лінії, газ в якій був відсутній. Ця ситуація є наслідком підбурення громадських активістів, споживачів природнього газу, які розповідають про незаконність дій ПАТ «Сумигаз».
Попередньо встановили, вибух завдав збитків на понад тридцять тисяч гривень. Про те ж, хто саме ці гроші відшкодовуватиме, поки не говорять. Наразі газопостачання у домі вимкнули, експерти оцінюють стан системи.
Разом з Сумигазом, разом з поліцією ми будемо з'ясовувати, вони нададуть нам інформацію щодо ходу розслідування, що там відбулося, і потім після цього ми вже будемо приймати рішення, чи це буде за місцевий бюджет, чи це будуть вони за свої власні кошти робити Сумигаз.
Нагадаємо, у Сумах за місяць це вже третій навмисний вибух газу. Перший був наймасштабнішим. У будинку на Металургів він зруйнував перекриття між поверхами. Його скоїв психічно хворий чоловік. Мешканці двох під'їздів досі не можуть повернутися до власних квартир. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
А в цей час сумчани продовжують мітингувати проти загальнобудинкових лічильників. Їх не влаштовує те, що сплачувати будуть не за свій використаний об'єм газу, а середню вартість з кількох будинків і сотень квартир. Запевняють, грошей немає вже на хліб, не те що на захмарні тарифи. Детальніше за мить.
Просьба. Категорически отказываемся от установки нашего домового, общедомового счетчика.
З такими думками мешканці будинків двадцять сім та двадцять дев'ять на проспекті Лушпи вийшли у той момент, коли служба «Сумигаз» приїхала встановлювати їм загальнобудинкові лічильники. Проти тому, що не хочуть платити за сусідів, які можуть використовувати газу більше, ніж вони.
Наш двадцать седьмой дом присоединяется к двадцать девятому, одна труба идет. Цена нас не устраивает, во-первых. Во-вторых, сколько человек живет в квартире. Бывает, один человек живет, бывает, пять человек. При- Квартиранты живут. Нас тоже это не удовлетворяет.
Але те, що найбільше хвилює мешканців, це об'єми споживання на плиту, які зі встановленням загальнобудинкового лічильника збільшаться.
На чоловіка не чотири сорок, як зараз, а хочуть поставити дев'ять вісімдесят. З чотири сорок до дев'яти дев'яноста субсидії не буде, стопроцентна оплата.
Такі зміни, певні сумчани, неабияк вдарять по кишені, яка і так нині пустує.
На кусок хліба вже не вистачає, выход один – не платить. Людина повинна платити те, що вона потребляє, понимаєте? Це просто смерть буде для людей, невозможно вижити, понимаєте?
До містян підійшли представники «Сумигазу», намагаючись прояснити ситуацію. Проте мешканці у своїй позиції невблаганні.
Ти можеш сам отут в умі посчитати, наскільки ти мене обдурюєш.
Распределяются. Я вас не обдурюю. У вас сейчас общая, э, общая цифра четыре четыре на человека платите вы.
Летом уехали, вы все равно платите четыре четыре за тех восемь человек, которые пользуются.
Правильно.
Правильно.
Літом я газу вашого не трогаю, а я плачу.
А все равно платите, да, правильно.
Правильно. А тепер зачем ви мені ще улучшаєте, щоб
А так вы его не по... А так вы его не
У Сумигазі пояснюють, усі ці цифри, тобто збільшені об'єми споживання газу, є вимогою чинного законодавства.
Відповідно до Кодексу газорозподільних систем, у випадку, якщо споживач відмовляється від приладу обліку, то це є порушенням кодексу і він переводиться на граничні обсяги споживання. Якщо на сьогодні об'єми споживання складають чотири цілих чотири десятих метри кубічних, то після відмови від приладу обліку вони складають дев'ять цілих вісім десятих метрів кубічних на плиту.
У Сумах ще з літа подібна ситуація болить у багатьох мешканців. Так, люди навіть перекривали дороги, мітингували під будинками, але усе це дарма. Однак усі вони запевняють, миритися із таким, на їх думку, несправедливим станом речей вони не будуть. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Мешканці підірваного будинку з вулиці Металургів прийшли на чергові збори до мерії. Минулого тижня чиновники пообіцяли їм щоп'ятниці інформувати жильців про роботи, які ведуться у під'їзді. Але під час зборів розгорівся чималий скандал. Що ж не поділили сумчани та влада далі?
Всі ці люди постраждали під час вибуху газу у будинку на Металургів двадцять чотири. Зараз вони тимчасово мешкають у знайомих, сусідів та в орендованих квартирах. Мешканці під'їзду впевнені, влада лише проводить перевірки та збирає підписи на документах.
Сегодня, в пятницу, нас, жильцов, познакомят с планом работ. Что вы будете делать, когда, сроки, ну и, наверное, ответственных. Есть этот план? Вы нам можете его представить?
Плану у комісії не знайшлося, пізніше ж з'ясувалося. У мерії ще навіть не визначилися із кошторисом, який має покрити ремонтні роботи. Постало питання про відновлення опалення у будинку. Чиновники роботи відтягують через морози. Мешканці ж під'їзду впевнені, влада просто прогавила час. Емоції зашкалюють, подекуди переходять на крик.
Вы нас собрали? Зачем вы нас собрали? Вы нас просто обманываете. Потому что отопление уже включать теперь нельзя, потому что теперь уже там мороз в квартирах.
Якщо ж погодні умови сприятимуть випробовуванням, то труби перевірять.
Если температура снизится завтра, послезавтра, то естественно, что мы проведем эти гидроиспытания. И вам обещала голова комиссии, мы все вместе взяты. Но при минус двадцати или пятнадцати, как вчера было, это невозможно было сделать.
Жителі ж під'їзду запропонували альтернативу. Вони хочуть взяти на себе відповідальність та, незважаючи на морози, все ж перевірити стояки. Інакше їм доведеться чекати нового опалювального сезону.
В данной ситуации вот люди, которые должны сказать, они согласны рисковать или нет.
Василий Николаевич, ну так спросите.
Если согласны, тогда надо включать. Мы не знаем, что будет в феврале.
Зійшлися на тому, що мешканці зберуть підписи. Комісія ж розгляне можливість перевірки. Коли ж заговорили про інші проблемні питання, з'ясувалося, що і тут ще нічого не робили, окрім перевірок. Нерви у людей здали, і вони покинули збори. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
На хіммістечку Д Т П за участю патрульної автівки та елітного позашляховика. Ленд-крузер зіткнувся з поліцейським «Пріусом», коли той різко почав розвертатися. Ексклюзивне відео з місця події далі.
Близько десятої ранку на лінійній сталося Д Т П. Учасники аварії – два автомобілі «Тойота». Один – елітний позашляховик, другий – поліцейський «Пріус». Водій машини «Ленд-Крузер» впевнений, у аварії винні копи.
Я ехал с той стороны, ну, оттуда ехал. Машина ехала впереди меня, без проблесковых маячков, без ничего. <clears throat> И тут им надо было совершить разворот, ну, без поворотов, без ничего. Ну, я как, как сумел, затормозил, но все равно достал.
Полісмени ж небагатослівні.
А усі подробиці ви зможете дізнатися за адресою Білопільський шлях.
Ну, ви були за кермом, так?
Керував так я.
Так а як сталася аварія? Ви ж можете нам розповісти, як?
Ну, зараз будемо розбиратися. Це не так швидко все виясняється.
На місці працюють інспектори патрульної поліції. Щоб усе було чесно, водії особисто заміряють гальмівний шлях та відстані від автівок до бордюрів. Після зіткнення у патрульної машини пошкоджені двері та крило. Елітна автівка відбулася подряпинами на бампері.
Пояснення ще повідбираємо від учасників Д Т П і будемо тоді визначатись, хто порушив правила дорожнього руху. Нікого не захищаємо, нічого. Все як є, адекватно. Все одно матеріали потім направляться в суд.
Ця ранкова Д Т П далеко не перша аварія за участі патрульних у Сумах. Тільки у новинах С Т С ми розповідали щонайменше про п'ять Д Т П за участі полісменів. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
П'яний водій збив візочок з восьмимісячним малям. У Шостці молода сім'я йшла на узбіччі. Зненацька, перетнувши зустрічну смугу, на них налетів легковий автомобіль. Як з'ясували правоохоронці, п'ятдесятидворічний водій був у стані алкогольного сп'яніння. Пішоходи не постраждали.
Наразі цей транспортний засіб знаходиться на штрафмайданчику. Що стосується водія, відносно нього складено одразу два адміністративних протоколи. Це за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та порушення правил безпеки дорожнього руху. Йому загрожує достатньо великий штраф, це від десяти тисяч гривень, а також загрожує позбавлення права керування транспортним засобом строком на один рік.
Кому віддадуть у власність землі Сумщини? Жителі села Кімличка, що на Липоводолинщині, у розпачі, кажуть, їх кровні землі віддали підприємцям, які у селі навіть не живуть. А ось атовець, який повернувся з-під куль, вже який місяць не може отримати своєї обіцяної ділянки. Бачать лише відмови і самі мешканці. Наша знімальна група виїхала до села і побачила, як живуть ті, кому землі дали, і як виживають селяни в очікуванні своєї ділянки.
Ці люди здолали майже сто кілометрів, аби отримати дозвіл на привласнення двох законних гектарів землі у своєму селі Кімличка. Її там пустує чимало, запевняють селяни, але уже втретє від Держгеокадастру вони отримують лише відмови на власність, хоча не розуміють, як таке може бути.
Ми хочемо знати, чого дали бізнесменам землю, а нам, що ми проробили весь вік на отій землі, у гнояці гнили, де наша земля? Яке ви мали право віддати землю нашу?
За словами селян, землі віддали підприємцям, які до села не мають жодного відношення. Ані атовцям, ані багатодітним сім'ям ділянки не знайшлося.
Один атовець, який прийшов, дійсно був у Мар'їнки під пулями, і йому не дали навіть землі, два гектари землі не дали. А він бізнесмен, підприємець, їм подавали землю. Це справедливо чи ні?
І ще, до речі, всій сім'ї його. Тобто йому, його жінки, братові і його жінки.
Заступник начальника уважно вислуховує людей і паралельно для чогось веде свій відеозапис, аж коли коментує ситуацію.
Земельні ділянки, про які йде мова, надані за заявами таких же самих громадян, громадян України, всіх без виключення, також для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею два гектари. Досліджувати бізнесмени, не бізнесмени.
А, а скажіть, будь ласка, на тій неділі прийшли.
Ми не маємо.
Така відповідь селян не задовольнила. Ситі попередніми обіцянками, вони готові писати заяви до прокуратури та до усіх інстанцій, аби тільки добитися справедливості. Щоб з'ясувати правду, ми виїхали до села Кімличка. Людмила Іванівна – одна із тих, хто землю тут не отримав. Жінка мати п'ятьох дітей, живе без чоловіка. Тримає кури й доглядає за господарством. Її єдиний заробіток – молоко. Тому щодня і взимку, і влітку вона доглядає за коровами і береже їх як найдорожчий скарб. Але запевняє, її відчаю немає меж, і вона готова навіть на болючий крок.
Я навіть продам оцих самих коров, щоб тільки дати їм взятку, хай тільки, щоб вони дали моїм дітям землю, щоб у їх була земля.
А ось Людмила Петрівна, яка так само не побачила свої ділянки, наглядно показує документ, підписаний тією ж самою жінкою, до якої селяни ходили вранці. Це відмова щодо надання землі з поясненнями.
Написано ось те, що е, неможливість її задовольнити, виходячи з наступного пункт чотирнадцятої статті Закону про України про статус ветеранів війни, е, першочергове відведення земельних ділянок учасникам бойових дій.
Виходить, що людям відмовили через те, що землю в першу чергу треба давати атовцям. Володимир саме такий. Нещодавно в село він повернувся із зони АТО, майже рік воював під Мар'їнкою, але, як не дивно, землю він так і не отримав. Як і його односельчанам, чоловіку прислали відмову.
Це я тут живу, двір, хата.
Звісно, що образливо, що воював, ризикував життям, а мені не, не дають цієї землі, за, за яку я захищав яку.
А ось один із тих, хто отримав землю у Кімличках, взагалі мешкає в Липовій долині. У власності загадкового підприємця міський клуб еліти, продуктовий магазин. Адресу підприємця ми знайшли разом із доказами того, що саме він власник магазину. Прийшовши до будинку самого господаря, ми не застали, але, за словами людей, ця побудова із червоної цегли не уся власність чоловіка. Десь на виїзді він будує ще один будинок. Чому землю віддали саме йому – питання, яке турбує усіх селян, які живуть в умовах далеких від ідеалу. І про такі будинки вже навіть не мріють. Із тисячі подібних це лише один приклад того, як, кому і за скільки роздають землі в такій державі, як Україна. Селяни вірять, що, об'єднавшись і зробивши чимало кроків, вони зможуть досягти справедливості. Витримки й наполегливості бажають іншим. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Фура із живими коровами злетіла у кювет. Сталося це на трасі Київ-Юнаківка у Роменському районі. Вантажівка їхала до Вінниці і везла більше тридцяти корів. Як повідомили кореспондентам С Т С поліцейські, на місці події автівка вилетіла з узбіччя через те, що водій заснув за кермом. Машина перекинулася, сім коров загинуло. Згодом тварин приїхала забирати інша фура. У цей час на трасі утворився півторакілометровий затор. Водії скаржилися на жахливий сморід навколо місця Д Т П.
Тілесних ушкоджень ніхто не посер- не отримав, тобто сам водій не постраждав. В загальному в вантажівці знаходилося близько до тридцяти семи корів, тобто рогатого, крупного рогатого скота.
Дитячий садочок затопило фекаліями. Більше доби каналізація із усього Курського мікрорайону стікала прямо у підвал двадцять третього дитсадку «Золотий ключик». Чому міськводоканал не зміг оперативно врятувати заклад та куди діли майже чотири сотні дітей, розкаже Альона Щербакова.
На території садочку «Золотий ключик» жахливий сморід. У приміщенні дихати просто неможливо. Вхід у підвал, який залило фекаліями, закривають старими ковдрами, аби менше смерділо. Затоплювати садочок почало ще у середу ввечері.
Каналізаційні стоки, вони потрапляли до дошкільного закладу, до підвалу і топили. Уже в дванадцятій годині ночі ми були заповнені на половину, будемо так казати, пів підвала у нас пливло.
Завідуюча розповідає, одразу зателефонувала комунальникам, але ті відповіли, що їх робочий день закінчився. Викликати аварійну бригаду вдалося лише через вищі інстанції. Утім, їх приїзд не допоміг.
Нічого було не зроблено, бо каналізаційні стоки були, люки були забиті повністю. Тільки вчора до ночі вода перестала потрапляти до дошкільного закладу.
Тепер аварію приїхала ліквідовувати новенька машина, яку купили тільки цього тижня. Зараз техніка у дії, намагаються прочистити колодязь. У водоканалі кажуть, старою технікою не впоралися б.
Це були б дуже матеріальні великі затрати. І, звичайно, чекали б плюсової температури, щоб запустити ту стару нашу машину, яка в нас є, яка працює. І то не факт, щоб ми виконали ці роботи.
З підвалу дитсадку таки відкачали воду. Утім, тут лишилося півметра фекалій, що цілу добу стікали з усього Курського мікрорайону. Діти з двадцять третього садочка ходять у сусідній, двадцять другий. У свої групи повернуться не раніше початку лютого. Останнє слово за дезінфікаторами. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Шість кілограм наркотиків в автомобільному колесі. Знайшов їх службовий собака Джек під час прикордонного контролю. Правоохоронці нарахували двадцять чотири пакунки з канабісом, частина з яких знаходилася у запасному колесі, а частина під капотом. Для того, щоб спантеличити собаку, власник автівки поклав до заборонених згортків вату з аміаком. Подробиці з'ясовують правоохоронці. Голокост – страшне слово для єврейської нації. Сьогодні день пам'яті жертв, які потрапили під масове знищення фашистською Німеччиною євреїв Європи. Більше шести мільйонів чоловік, представників цієї давньої нації, були знищені з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Сьогодні день пам'яті жертв Голокосту. Це одне із тих страшних випробувань, які перепали на долю людей у часи Другої світової війни. Голокост – це масове знищення єврейського народу на території Європи. Людей роздягали, катували, розстрілювали, спалювали. На території Сумщини таке місце було поблизу теперішнього центрального кладовища.
Вчера э, объявляли, что будет большой мороз. И я переживала, что те, кто придут, люди сюда на наш митинг, что им будет некомфортно, что им будет холодно, мороз. А потом меня посетила какая-то такая очень страшная мысль. А те люди, которые стояли здесь тогда, много лет назад, им было холодно, им было страшно, им было больно.
На пам'ятному знаку немає жодних слів, але кожен єврей знає, що це особливе місце душ загиблих. Приходять сюди, щоб віддати шану тим, хто загинув тут, на Сумщині, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Їх було близько тисячі.
Эти люди, которые э, были убиты, но их душа живет вечно, они нас видят, они нас слышат. И когда они Знает, что мы не повторяем это, наоборот, учим все быть добры, они получают от этого удовольствие, и их жизнь продолжает через наше доброе дело.
Посадовці області поклали квіти до пам'ятного знаку, наголосивши на тому, що незалежно від національності чи віри люди мають бути єдині, щоб трагедія не повторилась.
Поки ми будемо згадувати ці страшні події, поки ми будемо разом збиратися, люди всіх національностей, всіх <clears throat> віросповідань, і клонитися пам'яті загиблих людей, згадувати ці, ці події.
І сьогодні наші хлопці захищають територіальну цілісність для того, щоб ця біда не тільки захищає Україну, а захищає і Європу. Ми повинні згуртуватись і пам'ятати, щоб такі уроки не повторювалися.
Вшанували пам'ять загиблих молитвою на івриті, хвилиною мовчання і скорботними словами.
בצרור בצרור החיים את נשמתם, אדינוי ונחלתם וינוחו.
Я хочу сказати, щоб ми не забували пам'ять тих людей, хто постраждав. Щоб ми зробили правильні висновки. І щоб сьогодні ми знали, що треба робити. Треба передавати цю історію нашим дітям.
Кожен присутній на мітингу, уклонивши голову, вірить, що такі страшні часи назавжди канули в минуле. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Таким був останній робочий день цього тижня. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавались про новини Сумщини. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, якщо стали свідком цікавого і важливого, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту, гарних вихідних, бережіть один одного і залишайтеся з нами на С Т С.